В цьому відео ми будемо розбирати, як же все ж таки правильно розрахувати свою калорійність і не плутати свій калораж денний з основним обміном. Існує ось така формула, по якій ми починаємо вираховувати свій основний обмін. Що ми робимо? Ми беремо свою вагу, множимо її на 10, записали цю. Далі, свій зріст ми множимо на 6,25 і також записуємо собі. А третю цифру ми вираховуємо, беремо свій вік, множимо на 5 і знову ж таки записуємо собі на папірці. Після цього ми перше число додаємо друге, і від отриманого результату ми віднімаємо третє число. Після цього ми, якщо ми, дівчата, віднімаємо ще мінус 161, якщо хлопці, додаємо плюс 5. Саме ось ця цифра і буде цифрою вашого основного обміну. Тобто це мінімум, від якого взагалі нижче понижатися не можна. А це буде призводити до того, що ми почнемо щось втрачати, але це буде не вага, це буде наше волосся і ламкість нігтів. Тобто це перший признак того, що ви харчуєтеся менше свого основного обміну. А тепер ось цю цифру, да, яка в нас вийшла, ми від неї ніколи нічого не віднімаємо, бо це основний обмін, він нам потрібний для того, щоб ми кліпали очима, слухали, перетравлювали якусь їжу. Все, це наш мінімум-мінімум, від якого понижатися не можна. Це запам'ятали, ідемо далі. Після нашого основного обміну, ось цієї цифри, ми множимо на коефіцієнт активності. Що таке коефіцієнт активності? Коефіцієнт активності – це те, з якою, в принципі, активністю <laughs> ми живемо. Тобто, наприклад, якщо наша активність закінчиться тим, що ми просто вийшли в магазин і повернулися додому, то оце якраз буде оцей найнижчий коефіцієнт 1,2. Далі, наступний коефіцієнт 1,38. Це людина, яка кожен день проходить 10 тисяч кроків і взагалі не займається. Або їздить в магазин на тренування на машині, але тренується 3 рази на тиждень. Наступний коефіцієнт – це 1,46. Це, наприклад, людина їздить теж на машині і на тренування, і в магазин, але тренується 5 разів на тиждень. Або ще варіант, що людина кожен день ходить мінімальну норму кроків 10 тисяч і тренується 3 рази на тиждень.
Далі, що пояснюю, це 1,64. Це людина кожен день проходить більше ніж 15 тисяч кроків і пару-тройку разів в тиждень тренується. Далі 1,73 – це щоденне тренування, щоденно 15 тисяч кроків і не просто таких повільних, а вже такий швидкий крок, майже переходячи на біг. І останній 1,9 коефіцієнт активності для дівчат, я рахую, що це взагалі непід'ємний. Тобто, наприклад, якщо дівчина кожен день ходить 15 тисяч кроків, кожен день тренується і ще в цей же час працює, наприклад, грузчиком. Ну, тобто, взагалі надмірна фізична нагрузка. Далі ми беремо основний обмін, множимо на свою активність. Да? Наприклад, якщо ви ніколи не займалися, а в принципі плануєте, то ви множите вже на 1,38, і у вас виходить ваша цифра. Так от, ось ця цифра означає вашу щоденну калорійність для підтримання ваги. Тобто ми ще на цій калорійності не почнемо худнути. Так от, якщо ми все ж таки плануємо худнути, то від цієї цифри ми віднімаємо мінус 200. І ось це нарешті таки буде наша калорійність для того, щоб худнути. Якщо ми на грудному вигодовуванні, то ми навпаки додаємо ще плюс 200 калорій. І це знову ж таки буде наша норма днівна калорій. Якщо ми прорахували свій основний обмін, прорахували свою активність, відняли 200 калорій і починаємо худнути на цій цифрі. Ми не перераховуємо свій основний обмін кожен тиждень чи кожен місяць. Ні, ми перераховуємо його тільки тоді, коли ми вже схудли на 5 кілограмів, або якщо в нас дуже сильно змінилася активність. Тобто ми, наприклад, з 3 тренувань в тиждень ми почали ходити 5 разів в тренажерний зал, наприклад, і плюс додавалось багато кроків. Ось тільки тоді ми всю цю норму перераховуємо. Сподіваюсь, я <laughs> зрозуміло все розказала. Хто десь в чому, якщо заплутається, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам допоможу розрахувати вашу <laughs> добову <laughs> норму калорій та основний обмін.